Хоча Ґеорґ Зіммель і не належить, так би мовити, авангарду двадцятого століття, я маю на увазі такі імена, як Зігмунд Фройд, як Людвіг Вітгенштайн, як Мартін Гайдегер, Едмунд Гуссерль, Альберт Ейнштейн тощо. Але ж він дійсно належить до цього, так би мовити, пантеону. І дійсно його праця «Філософія життя, філософія грошей», мабуть, це такий перший ґрунтовний, перше ґрунтовне занурення в цю тему. Зіммель – німецький філософ, соціолог єврейського походження. Батьки були євреями, але ж батько перейшов з іудаїзму до католицизму, а мати до лютеранства. І сам Зіммель був вихований в протестантській традиції, він протестант за релігійною ознакою. Він є однією з головних постатей пізньої філософії життя, яка починається з Фрідріха Ніцше, Вільгельма Дільтея. Вважається засновником формальної соціології, соціології конфлікту. Він також організаційно або інституціонально був співзасновником німецького товариства соціологів. Він вважається також попередником соціології простору і міста. Зараз це дуже е, така розвинута галузь наукового знання. Е, Крім того, він попередник символічного інтеракціонізму або взаємодії, а також аналізу соціальних мереж. Це також одна з, ну, передових, скажімо так, галузей філософського, сучасного філософського знання. Він вважається натхненником критичної теорії Франкфуртської школи, а до неї належать такі відомі імена, як Теодор Адорно, Макс Горкгаймер, Герберт Маркузе, Ерік Фромм, Юрген Габермас тощо. Я хотів би також звернути вашу увагу на те, що Ґеорґ Зіммель був близьким другом поетів Райнера Марії Рільке, Стефана Георге, філософа-соціолога Макса Вебера, представника неокантіанства Генріха Рікерта, засновника феноменології Едмунда Гуссерля. І е, минулого року ми займалися інтелектуальними спільнотами. Так ось дім Ґеорґа Зіммеля та його дружини Гертруди. Це був такий собі осередок інтелектуального обміну, тобто Зіммель у певному сенсі е, причетний до е, створення певних інтелектуальних е, спільнот. Ось ця світлина, ми бачимо Зіммеля, він спиною до нас, так пів обороту, і його дружина Гертруда. Це не їх дім, але ж ми бачимо тут таке собі зустріч друзів і інтелектуалів водночас. У тисяча дев'ятсотому році, тобто на початку двадцятого століття, виходить його праця «Філософія грошей». Це ми бачимо якраз перше видання. Ось таким чином ще виглядає воно. І зараз я хотів би звернути вашу увагу на український переклад і на той зміст, який ем, на, на, на зміст філософії е, грошей. Отже, е, е, Ґеорґ Зіммель на себе відчув з одного боку е, вплив е, кантіянства та неокантіянства, Рікерт е, його е, друг, і ми бачимо, що текст складається з двох частин – аналітична частина та синтетична частина. І тут можна пригадати критику чистого розуму, ми також займалися нею, де Кант, спочатку розглядаючи наш розум, він розподіляє розум на аналітичну частину або трансцендентальний розсудок і е, діалектичну частину або безпосередньо трансцендентальний розум. І е, кожна частина складається з трьох розділів, і кожен розділ складається у свою чергу з трьох підрозділів. І тут, безумовно, вплив Гегеля, його діалектики в такому о, вже е, оформленому е, вигляді. Тобто